У Бундестазі нові запеклі дебати. Мова про те, як захищатися, коли війна майже неминуча. Голова німецької розвідки Мартін Єгер, який донедавна був послом Німеччини в Україні, сказав, що мир в Європі нині крихкий.
In Europa herrscht bestenfalls ein
А Фрідріх Мерц заявив, що знає, звідки в тих дронів, що дехто вважає невідомими, роги ростуть.
Und in den vergangenen Wochen haben Drohnen verstärkt den Luftraum Europas verletzt, nicht zuletzt auch bei uns hier in Es ist eine Offensive der Verunsicherung, die wir erleben.
Останніми тижнями дрони все частіше порушують європейський повітряний простір. І тут в Німеччині теж. Створюючи невизначеність, Путін розраховує на страх, аби паралізувати наше вільне суспільство і підірвати нашу готовність до рішучих дій.
Putin setzt darauf, dass Angst eine freiheitliche Gesellschaft lähmt und unsere Bereitschaft zu entschlossenen Handeln.
Але він прорахувався, пані та панове.
Wir lassen uns nicht verängstigen.
Ми не дозволимо себе залякати. Ми не дозволимо гібридним атакам похитнути наше суспільство.
Wir lassen nicht zu, dass unsere freiheitliche Gesellschaft mit hybriden Angriffen verunsichert wird.
Призовників у Німеччині немає понад 10 років. Вся армія контрактна. Та після початку російської війни в Україні й появою нібито невідомих дронів над європейськими стратегічними об'єктами німецькі політики обговорюють відновлення призову. Причому думають про залучення не лише чоловіків, а й жінок, як в Ізраїлі. Соціологічні опитування серед молоді не надто оптимістичні. Німці в армію не спішать. Згідно з опитуванням Greenpeace, 57% людей від 16 до 25 років проти повернення призову. Понад 60% вважають, що це порушення їхніх прав. Фонд дослідження «Лізмон» провів опитування серед німецьких підлітків 12-18 років. 53% з них відповіли, що призов – це добре, але лише добровільний. І те, що пропонують політики зараз, така собі лотерея, коли імена тих, хто служитиме, будуть обирати рандомно, молодь влаштовує. Але цього замало, каже найпопулярніший політик з СПД та міністр оборони Борис Пісторіус. Німецькому війську потрібно більше людей, приблизно 60 тисяч. Нині служить трохи менше, ніж 183 тисячі. Але бракує не лише військовослужбовців та резервістів, немає військового обліку, а після призову бракуватиме інструкторів для новобранців, казарм та іншої воєнної інфраструктури. Німецька коаліція хоче запровадити так звану шведську модель. Вона базується на добровільній участі. Міністр Пісторіус її палкий прихильник. Німецьким чоловікам запропонують заповнити анкету, а потім відповісти на запитання з Бундесверу про участь у війську. Я би не зголосився робити це добровільно.
Und würde, glaube ich, auch, selbst wenn ich in einem Lostopf wäre und das Losverfahren mich auswählen würde, nicht unbedingt dafür sein.
Думаю, навіть якби брав участь у лотереї і мені би випало це, я не обов'язково погодився би і намагався би змінити ситуацію.
Oder es versuchen, ja, mich andersrum zu drehen, sag ich mal.
Асоціація резервістів ідею повернення до призову в Німеччині вітає. Там кажуть, що досягти мети у 250 тисяч активних солдатів у якийсь інший спосіб НАТО не вдасться. Але у коаліційній угоді написано лише про добровільний призов. Тому дебати з цього приводу в Німеччині ще будуть.